Добрий день, пане Андрію. Таке питання до вас, як до людини з народу, да? Як до людини провідного в сфері гарбузоводства. Дізнатися вашу експертну думку.
Да, короче, камера, мотор, поїхали.
Дивіться з таким гнусним лицом.
Значить, <laughs>
Всім привіт!
всім пока.
І так, сьогодні у нас чисто розмовне відео.
Да, давай, я це все ще сам ляпну.
Ну, ляпай, тільки мені, щоб ентузіазм в глазах, очі горять. Бля. Ти зламав.
Так, в общем, всім доброго.
Шановне панство, всім привіт.
Тихо.
Мені це не треба знати. Привіт, народ! Короче, нас замело на...
Приветики!
Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал.
Там ти. Всім добра. Значить, нас замело снігом. Ми, короче, бездельничаємо. Так що зараз пишемо відос в час ночі, щоб ви розуміли. Висновки по гарбузах сезону 2025. Не знаю, в кого як, а у мене він не в дугу. По всіх сортах. Можна сказати, одні кращі, другі гірші. Значить, швиденько, що ми сіяли? Українка, турка, болгарка, сіроволзький, данка полька, золота осінь. Найбільше українки, потім сіроволзька, турка, болгарка однаково по 3 гектара і, мабуть, 2 гектара було золота осінь. Ітог який? Шляпа скрізь. Найкраще себе показала українка, але до 500 кг ми не дотягнули. Сіроволзький 300, кожен тракторист любить цю цифру. Турка, болгарка аналогічно, там трошки більше, ніж 300 кг. Золота осінь до 400. Чого так? Того, що те насіння, яке я забрав на посів, я його не важив, так що якщо там додати до середньоарифметичного, то воно там трохи отиграє роль. Ну, не суть. Чого так? Помилки. Помилки. Перше, була важка весна. Не знаю, як у вас, а в мене була важка. Холодно, дощі, потім невеликий перерив, знову дощі, знову холодно і т.п. Значить, першу сіяли турку, це помилка, її треба було сіяти десь в середині або в кінці. Чого в неї вегетація, грубо говоря, там 95 днів, вона швидко доходить. Кажемо, швидко достигає. І вона теплолюбива. Коротше, я посіяв її першою, були холода, вона замерзла, дуже рідко посходила. Це перша помилка. Потім наступну сіяли українку, плюс-мінус норм. Да, їй було важко, було погано теж, вона така була вся. Тяжко, тяжко їй було підніматися по такій погоді, але плюс-мінус була. Ще, мабуть, мінус трохи густо була посіяна. Я побоявся убирати двойники, треба було їх убирати. Було б нормально. Ну, то таке, не суть.
А потім йшла у нас турка і. Ні, турка, казав уже. Потім йшла болгарка і все остальне. Значить, після українки сіяли золоту осінь гуд, данку польку і болгарку. Значить, на одній площі у гектар промився до, навіть більше, мабуть, 1,5 гектара. Там два города, да, десь 1,5 гектара вона промився до всходовий, бо опали в дощі. Вже якраз українку посіяли посередині, потім болгарка була і, коротше, промило, вона, половина її згоріла. Відповів, а ми ж то вважаємо на круг, да, з усіх площ. Тому, по суті, врожая, ну як, якраз осталась хороша одна така бомбезна ділянка. Ми її забрали собі на посівне, а все остальне перекупимо або на олію. Тому так, що в нас було по обробці ґрунту? Зимова оранка, закриття вологи, передпосівна культивація, посів. І на деяких ділянках у нас було боронування. Тобто ми посіяли трохи глибоко. Це нам дало змогу заборонувати зверху, десь через 5 днів я приїхав, заборонав важкими боронами. Вирівняв ділянку і вечором накрив до всходовим. Цього року теж, мабуть, будемо боронувати, але будемо сіяти мілкіше, тому будемо не важкі борони тягати, а ще шукаємо легенькі, будемо робити віддільну сцепку і будемо тягати їх. Боронування штука непогана. Получилось, що ми зробили культивацію, посіялись, виждали там 5-6 днів, якраз посходила, почало лізти гарбуз, почало лізти бур'ян в фазі нитки, ми його витягнули. Я в два сліда в ділянку прийшов. І все як би було гуд. Ділянка стояла чиста. Прополка була десь в один слід, десь два сліда міждуряддя, але взагалі цього року буду старатися зробити дві, а може й три. З одної сторони, ви скажете, це ж, блін, ти шо, це ж випускаєш вологу, а з другої сторони, ніфіга. Того, що задача яка? Грубо говоря, прополка буде це десь 5 см зверху пробіг і все. Тобто розпушив верхній шар, розбив капіляри і з глибини волога не виходить. Тобто закриття вологи в определеному смислі. Замульчував землю землею. Це раз. По-друге, азот з повітря якийсь зайде, в будь-якому випадку в плюсі. Так що будемо пробувати робити дві прополки. В принципі, на Т-43 хожу, ну так, гектарів, ну, 5 гектарів це не за день, це я там за, ну, гектар у час це точно полю, може і більше. Ну, це так, по настроєнню. Тобто, думаю, гектарів до 10 в день можна робити. Якщо по полю, то це по полю взагалі швидко. Але оскільки по городах, то там трохи треба поморочитися, ви ж самі розумієте. Там заїхати, там переїздів. У мене за основному багато дуже переїздів. По підживці, по листу перепробували ми, коротше, всього. Не знаю, є смисл цій святій воді чи немає. Те, що точно видно було по рослинах, Як і раніше, Вимпел Оракул, і ще перед цим ми працювали Плантоніт, Радікс і Energy. Радікс для кореневої, Energy для активного росту. Навірно, Плантоніт я поставив би чуть-чуть краще, чуть-чуть, він точно дає на кореневу, це перевірено. А при посіві цього року давали карбаміду 70 кг на гектар. Що цього року будемо давати, не знаю, поки думаємо. Варіантів було багато, думав і на зиму розкидати, але оскільки на цьому році ми всі попали на насіння, ціни нема, врожаю немає і насіння не продане, так що нічого не взяв, нічого не розкидав. Будемо щось думати вже при посіві. Щось вносить. Поки в роздумах. Що це буде, не знаю. Багато варіантів. Хотілося б і внести на деяких ділянках дефекату. Непогана досить штука. І розкислить ґрунт, і взагалі він там в нього багато решток органіки, так що не помішав би. І хотілося б органіку внести, того є тут ферма поряд, можна було б домовитися, чи попробувати домовитися, купити у них гною. І якби трохи я вже зондірував цю всю якби сферу. Є два нюанси. Надо самому грузити і самому возити, того, що їм нема коли. Тобто сам нагрузив, поїхав, зважився і поїхав на поле. Да, я розумію, що там органіки треба багато, цифри розходяться, там від 10 до 40 тонн на гектар цифри бігають. Але якщо є така можливість, можна було б, звісно, попользуватися. І плюс до всього, наскільки я знаю, ну те, що мене просвіщали агрономи, тому що ж в мене немає освіти агрономічної. Гній віддає як? 20%, наступний рік 20%, на третій рік 60%. Тому, в принципі, раз уніс на 3 роки тобі вистачило. Можливо б не всі ділянки зразу, а, ну, наприклад, там третю частину завести, на наступний рік ще 30%, там на слідуючий рік ще 30%. Ну, будемо думати. Так що в нас зараз відкрите питання по куну. Може, комусь хтось хоче привезти на рекламу. Було б непогано. <laughs> Коротше, треба кун. Теж в роздумах, на який трактор його ставить, чи на юмз, чи на т40. Ну, т40 вертки, вюртки, все прикольно, але по масі малуватий. Ну, ще думаю, у нас поки спор, бачите, того, що він каже, ставить треба на юмз, як не як там 4 тони, там більше, ніж 4, десь 4300, мабуть, ваги. І теж 4 на 4, той буде набирати все підряд. Але це його задня передача, ну ви мене поняли. Не знаю. На т40, я думаю, грузилось би швидше. А ви напишіть в коментарях, на що ставить, на 40 чи на Юзіка. Тому питання з куном відкрите, поки що думаємо. Привозьте, в общем, на рекламу. Ми ждемо. Золоте слово халява, це прям для нас. Особливо в цьому сезоні. Потім друге питання, розкидач гною. Тоже Що брати, який брати, там я якісь польські бачив, бачив наші ці Роу 6. Оцей Роу 6, чим його тягати, там скільки на нього влазить, чи юмз його потягне. Це друге питання. І, ну, тобто відкрите теж. Ну, це на цей рік ми його не купимо, можливо, на слідуючий, побачимо. І теж купить, а чи стоїть игра свеч. В цьому году можна буде взяти гній, за следующем году не можна. Ну, коротше, думаємо. І взагалі я зрозумів, що треба робити собі двохосний прицеп 2 ПТС-4. У мене є рама, є колеса. Ну, платформа є, але треба дно, треба борти. Того, що навіть якщо просто на якесь поле в тупу вивести прицепом, на кучки порозкидати і потім боронами розтягнути його по полю, то все одно, якби має тільки одноосний прицеп, а в нього багато не впнеш. А ну, на 2 ПТС 4 можна було тонн 5 запхнути і юзик їх спокійно тягнув. Ну, або ж якогось самоходного там грузовичка. Коротше, це те, що зараз в роздумах по добривах. Та понятно, ну, органіка — це геморна штука, понятно, це поки привези, розкидай, по солярки затратно, але ж я кажу ще раз, 20% перший рік, другий 20% на другий рік віддає, і на третій рік всі 60. Так що, в принципі, раз у 3 годи, ну, допустим. Був би кун і було б чим возити, то як би можна було б думати. А так, все як завжди, як бідному жениться, то і дня мало. Це те, що по добривах. Чи будемо ми сіяти гарбузи цього року, чи не будемо? Не будемо. А? Попалися. Не будемо сіяти. Та нема вибору. Нема вибору. Ні, пшениці ми трохи посіяли, ну то таке, буде вона, не буде, це бабка надвоє гадала, того, що ми пізно і посіяли. Ну, будемо, коротше, експериментувати. В різних думок, там з покривними культурами, з попередниками, всього в голові крутиться, щоб зразу змолотив, потім там гірчичку посіяв, чи жито розкидав, посіяв, потім на весну це все заробив. Блін, ребята, коротше, в голові куча всього, але побачимо, поживемо, побачимо. Значить так, що ми будемо сіяти цього року? Будемо сіяти знову гарбузи. Чому? Того, що у нас під гарбуз є все. А під все остальне, правильно, перше, треба шукати склади, де це висипати. Та навіть висипати. Спочатку треба знайти, хто тобі змолотить, потім хто тобі його сохранить, і треба його, що правильно, щоб була на цілу фуру. Або сої, або пшениці, або кукурузи, або ще щось. Так що, коротше, валим поки гарбузи. Это раз. Які у нас основні сорти? Значить, буде український багатоплідний, турка і сіроволзький. Це будуть основні. Їх буде саме більше. Не знаю, якого більше, якого менше. Но оце буде основа.
Да, буде і золота осінь, буде і болгарка. Данки польки, мабуть, не буде, я її, мабуть, виведу вона мені щось не заходить. Можливо, найбільше буде сіроволзького, можливо, найбільше буде українки або турки, не знаю, ще поки в роздумах. Ну, грубо кажучи, ми десь поділимо, ми всі великі площі гарні виділимо під них. А на те все остальне підемо городами. Десь або в мене розкидано все по чотирьох селах, одне село завалимо туркою, одне село завалимо українкою, а третє село завалимо сіроволзьким. Так воно і буде, більш за все. По цінам зараз українку крутять носом там щось в районі 70, турка, болгарка плюс-мінус так само. Сіроволзький щось там за 100. По процесам підготовки, зараз сніг пішов, нас замело, я так і не додіскував і не доорав. Я ще не орав взагалі, і чи буду орати, не знаю. Тут питання двояке. Ви зараз там в коментах напишете, орать, не орать, значить, тому що думки розходяться. З одної сторони, оранка це ж затрати, витрати, солярка більше, і часу більше, в ЮМЕЗі взагалі їздить башка, потім тріщить, мігрені і прочее, і прочее. Да, став велику кабіну, знаю. Лучше трактора мені подаріть хто-нибудь. Не будемо скромничати. Хорошого такого кобил на 100. Ну ладно. Чого так? Чого оранка чи дисковка? Значить, давайте так. По дисковці совєтська література каже так, що коли ти виорав, переорав, в тебе там великий пухкий шар ґрунту, там 20-25 см, у ньому набагато краще накаплюється волога, бла-бла-бла-бла-бла-бла. Ну, нинішня наука каже, що не так воно все просто, тому що з оранки набагато швидше та волога вроді би і виходить. Плюс оранки, як кажуть агрономи, ми перевернули землю, всі туди бактерії, всі болячки закопали, і там вони погибли. Смертю храбрих. З одної сторони. Ну, з другої сторони, одні кажуть, болячки були і є, і будуть. Типа дискуй і не морочь. Я знаю люди, які дискують, але правда вони ж дискують К-700 у них, то там і дисковка така, сантиметрів на 30. Це не егешкою побігать там 10 сантиметрів, і то юмз не хоче її тягнути. На ДСМД, я знаю. Тому ситуація двояка. З другої сторони, із дисковки, кажуть, волога менше виходить. Може, вона там і менше накопичується. І дисковка не знищує біоту, не витягує нагору бур'ян, який там закопаний, із нові насіння, і той бур'ян по кругу проростає. Коротше, тут спори можуть длитися довго і нудно. Моя думка була така: половину видіскувати, половину виорати. Побачимо. Може навіть я думав, великі ділянки виорати, бо там зручно, а городи не трогати. Але може бути, що ми тупо для експеримента половину великих ділянок виоремо, а половину оставимо. Борозни потім задіскуємо і все.
В моєму, не знаю, в мене піщані ґрунти тут в селі, де я живу, тому оранка буває так сідається, що її потім не вковиряєш. Так що чи є смисл, не знаю. Оскільки ми гарбуз садимо поки що як монокультуру, то за хвороби переживаю. Але просто проблема в тому, що в чому мінус сівби гарбуза як монокультуру, тому що постійно виносяться одні й ті самі корисні речовини. Так що треба щось трохи буде вкидати, і в основному це калій, фосфор, тому що гарбуз це якби овоч. Тому зараз постає друге питання, яке робить, якби сіять після гарбуза якусь покривну культуру. І одні люди скажуть, не мороч голову, агрохолдинги це вже давно прийшли і вони цим не страдають. Може і так, але в агрохолдинги зовсім другі об'єми, зовсім другі бабки. У них свої свинарники, конюшні, коровники і проче, проче, в них гімна багато. Вони можуть і гімнами собі удобряти нормально. Ну, не суть. Коротше, багато думок. Типу, зібрав ділянку, заїхав лійкою, розкидав гірчиці, там, чи жита, чи той самий, може навіть сої, розкидав по полю, придискував міленько. Якщо там ми в вересні почали, допустимо, якщо ми в вересні почали, поле убрали, там 5 гектарів у день можна убирати. Ну, 5, ладно, не знаю. Ну, я так прикинув, що якщо були б сушки, то ми гектарів 4 точно дубасили б комбайном легко в день. А якби ще кабіна нормальна була на ЮМЗові, то взагалі собі їздиш, як дядько, голова не шумить, не гудить. ЮМЗ швидше молотить, ніж Т-40, тому що на Т-40 ми молотили поніженою, а потім попробували на ЮМЗ, ну Т-40 тільки ж одна понижена передача для тих, хто не знає. А на ЮМЗ є, вибачаюсь, на Т-40 замедлена передача. А на ЮМЗ є понижений ряд, і я там ходжу перша, друга, іноді третя, в залежності від валка. Тобто виходить швидше молотиться. Так що так. Тобто, я думаю, гектарів 4-5 ми б закривали, аби тільки співали сушить. Тобто за день ти його зробив, вечором поїхав лійкою, розкидав, поїхав молотити слідуще поле, і вечором, блін, да, звісно, в одну харі не важко буде це все і молотити, дискувати. Ну ладно, за місяць змолотився, розкидав, коротше, ту гірчицю видіскував, чи, ну, якийсь там попередник, видіскував, і хай собі жовтень, листопад, 2 місяці. І оце зараз теж в нас непонятки вообще, що воно таке. Ну, типа грудень, ну сніг пішов, ну там півгрудня ще хай. Грубо кажучи, ну, днів 70-60 воно буде рости. Може якийсь толк буде, і аля сівозміна, а можна ще жито посіяти, правильно, а воно ж не озима така штука. То, а потім весною замість весняної культивації, перед посівною культивацією зробити дисковочку сантиметрів на 10, на 5, щоб це жито заробити. І все, хай собі там гниє. Таке питання полягає в тому, чи Чи не буде тоді воно заважати робити прополку в рядкові? І чи не почне воно потім знов сходити? Ну, в принципі, по гарбузах можна влупити цим ізофопетилом злакові. Ну, коротше, тут думок море, може якусь гірчицю, може якесь жито, може якусь сою. Ну, це все задумка, не знаю, коротше. Типа аля сівозміну зробити, скажімо так, і якісь поміняти там структуру ґрунту, бла-бла-бла, по бобових там понятно, бульбашкові ці всі бактерії, типа насищають азотом, але ж самі знаєте, там ціла наука, ти бульбашку скрив, чи якщо рожева, то вона азот там щось закріпляє, воно притягує, якщо вона біла, то знай толку ніякого. Ну, коротше, це тут можна голову морочити довго і нудно. А ітог який? Надо робити сівозміну. Да. Надо робити сівозміну, на мою думку, тема така. Гарбуз, пшениця, соя і знову гарбуз. Після гарбуза хорошо росла пшениця у мене. Побачимо в цьому році, як вона себе проявить, того що я працював раніше Dual Gold Гезагард, у нього нема післядії на злакові. Зараз працює Dual Gold Кломазолу. Кломазола теоретично є, але кажуть, якщо там 500 грам на гектар. Але зараз лили такі дощі, що його точно вже вимило і промило, то в цьому році може і пронесе. Ну, поки або переходить знову на Dual Gold Гезагард. Коротше, а чому не пшениця, чому не навпаки соя, гарбуз, пшениця? Чому не після пшениці? Чому не так? Чому не після пшениці гарбуз? Того, що солома на себе забирає багато азоту, поки там вона перегниє туди-сюди. Коротше, гарбуз не дуже мені понравився після пшениці. Після сої сподобався. І плюс після сої чисте поле. Тому так. В цьому році, до речі, проблема з ваточником. Так що в следующому году що? Беремо ранець, беремо раундапа, ще якусь шмаль і випалюємо просто його напалмом. Тому так, такі, коротше. А по сівозміні, ну, поки що ніяких рішень немає. У нас знову відкрите питання сівалки. У нас відкрите питання склада. У нас відкрите питання комбайна. Коротше, поки що у нас одні питання, рішень немає. Так що так. Тому, щоб рішити ці всі питання, ми, мабуть, будемо наш канал перекваліфіковувати із виробництва гарбузового насіння на канал, на якому будемо знімати огляди на трактори. Так що, хлопці, хто там хоче привезти свої джондіри, масеї, кейси, класи і що там ще, привозьте. Желательно з плугами, культиваторами, навісним обладнанням, щоб ми ними собі все й посіяли, все зробили, а потім ще й похвалили і вам віддали. Ладно, всім добра, будьте здорові, слава Україні. Будемо жити.